5 ознак того, що ваш організм просить вас про більше електролітів. Електроліти – більше, ніж просто спортивний тренд, ключ до оптимального самопочуття. Останнім часом електроліти стали справжнім хітом у світі здоров'я та фітнесу. Реклама спортивних напоїв, розмови про відновлення після тренувань – всюди миготять ці загадкові слова. Але що ж таке електроліти і чому вони так важливі для нашого організму? І найголовніше, як зрозуміти, чи дійсно вам потрібно більше цих мінералів? Я, як людина, що активно займається спортом і прагне до здорового способу життя, давно звернув увагу на роль електролітів. На початку своєї спортивної кар'єри я часто ігнорував важливість поповнення цих мінералів, покладаючись лише на воду. Результат: виснажлива слабкість після інтенсивних тренувань, часті судоми і загальне відчуття розбитості. Лише коли я почав більш усвідомлено підходити до харчування і включати в свій раціон продукти, багаті електролітами, а також використовувати спеціальні добавки, я відчув справжню різницю. Отже, давайте розберемося, що ж таке електроліти і чому вони так важливі. Що таке електроліти і чому вони необхідні? Електроліти – це мінерали, які, розчиняючись в рідині організму, кров, лімфа, внутрішньоклітинна рідина, проводять електричний заряд. В цьому і полягає їх назва – електроліти. Ключові електроліти, необхідні для нормальної роботи організму, включають натрій, регулює баланс рідини, бере участь у передачі нервових імпульсів і контролі артеріального тиску. Калій важливий для роботи м'язів, нервів і підтримки нормального серцевого ритму. Кальцій необхідний для здоров'я кісток, м'язів і нервів, а також відіграє важливу роль у згортанні крові. Магній бере участь у більш ніж 300 біохімічних реакціях в організмі, включаючи виробництво енергії, роботу м'язів і нервів, а також регуляцію рівня цукру в крові. Хлорид допомагає підтримувати баланс рідини і кислотно-лужний баланс в організмі. Фосфат бере участь у виробництві енергії та підтримці здоров'я кісток. Як бачите, електроліти відіграють фундаментальну роль у підтримці життєво важливих функцій організму. Вони відповідають за підтримання водного балансу. Електроліти допомагають регулювати об'єм рідини в організмі, забезпечуючи нормальну гідратацію клітин і тканин. Підтримка кислотно-лужного балансу, pH. Оптимальний pH необхідний для нормальної роботи ферментів та інших біохімічних процесів. Передача нервових імпульсів. Електроліти беруть участь у створенні електричних сигналів, які дозволяють нервам передавати інформацію по всьому тілу. Скорочення м'язів. Електроліти, особливо калій, кальцій і магній, необхідні для нормального скорочення і розслаблення м'язів.
Підтримка нормального серцевого ритму. Дисбаланс електролітів може призвести до порушень серцевого ритму, що може загрожувати життю. 5 ознак того, що ваше тіло потребує більше електролітів, мій особистий досвід та експертний погляд. У вихідному тексті виділяють 5 основних ознак дефіциту електролітів. Дозвольте мені розширити та доповнити їх на основі власного досвіду та знань. М'язова слабкість і судоми – це, мабуть, найбільш очевидна ознака. Я сам стикався з цим не раз. Після особливо інтенсивного тренування, особливо в жарку погоду, мої м'язи починали неконтрольовано скорочуватися, викликаючи хворобливі спазми. Ключовий момент тут не просто загальна слабкість, а саме хворобливі, мимовільні скорочення. Це сигнал про те, що ваші м'язи не отримують достатньої кількості необхідних мінералів для нормальної роботи. Почуття розбитості і втоми, якщо ви постійно відчуваєте втому, навіть після повноцінного сну, це може бути ознакою дефіциту електролітів, особливо важливо звертати увагу на хронічну втому, яка не проходить навіть після відпочинку. Це не просто відсутність енергії, а відчуття вичавленого лимона. Мій досвід полягає в тому, що поповнення електролітів може значно підвищити рівень енергії та покращити загальне самопочуття. Проблеми з травленням, нудота, блювота, діарея або запор – все це може бути пов'язано з дисбалансом електролітів. Важливо розуміти, що це не обов'язково пов'язані з інфекцією або харчовим отруєнням. Іноді проблема криється в нестачі необхідних мінералів. У своїй практиці я часто бачив, як додавання електролітів допомагає пацієнтам, які страждають на хронічні проблеми з травленням. Головні болі та запаморочення, нестача електролітів, особливо натрію та калію, може призвести до зниження артеріального тиску і, як наслідок, головного болю та запаморочення. Зверніть увагу на запаморочення, яке виникає при різких рухах або вставанні з ліжка. Це може бути ознакою зневоднення та дефіциту електролітів. Перепади настрою і дратівливість, дисбаланс електролітів, особливо магнію, може негативно впливати на роботу мозку і призводити до перепадів настрою, дратівливості і навіть тривоги. Я помітив, що коли я не отримую достатньо магнію, я стаю більш дратівливим і нервовим. Це може бути пов'язано з тим, що магній відіграє важливу роль у регуляції нейромедіаторів, відповідальних за настрій та емоційний стан. Як заповнити дефіцит електролітів? Практичні поради. Отже, як же заповнити дефіцит електролітів? Ось кілька практичних порад на основі мого досвіду та знань. Харчуйтеся правильно, включіть у свій раціон продукти, багаті електролітами. Калій, банани, авокадо, шпинат, помідори, картопля.
Магній, мигдаль, насіння гарбуза, темний шоколад, шпинат. Натрій, морська сіль, солоні огірки, овочеві соки. Кальцій, молочні продукти, темнозелені листові овочі, консервований лосось з кістками. Пийте достатньо води, зневоднення може погіршити дефіцит електролітів. Прагніть випивати щонайменше 2 літри води на день, особливо під час і після тренувань. Використовуйте спортивні напої з обережністю. Спортивні напої можуть бути корисними для заміни електролітів під час інтенсивних тренувань, але не зловживайте ними, оскільки вони часто містять багато цукру. Спробуйте електролітні добавки, якщо у вас виникають труднощі з поповненням дефіциту електролітів за допомогою їжі, спробуйте електролітні добавки. Існує безліч різних електролітних добавок на ринку, тому важливо вибрати ту, яка підходить саме вам. Я віддаю перевагу добавкам з натуральними інгредієнтами і без штучних ароматизаторів і барвників. Слухайте свій організм, найважливіша порада – прислухайтеся до свого тіла. Якщо ви відчуваєте втому, слабкість або інші симптоми, які можуть бути пов'язані з дефіцитом електролітів, зверніться до лікаря або дієтолога. Висновок: електроліти – інвестиція у ваше здоров'я та самопочуття. Електроліти – це не просто модний тренд у сфері фітнесу. Це життєво важливі мінерали, які необхідні для нормальної роботи організму. Якщо ви хочете відчувати себе енергійним, здоровим і повним сил, не забувайте про важливість електролітів. Інвестуйте в своє здоров'я і самопочуття, і ваш організм обов'язково віддячить вам. Пам'ятайте, що правильне харчування, достатній водний баланс і, при необхідності, електролітні добавки – це ключ до оптимального самопочуття і високої продуктивності. І найголовніше, прислухайтеся до свого тіла і не ігноруйте сигнали, які воно вам подає.